Новини з фронту і основні процеси зараз відбуваються не лише на полі бою, але й в дипломатії. Зустріч Володимира Зеленського з керівниками Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та Жозепом Боррелем вкотре довела, що західні партнери готові до довготривалої підтримки України. Побачивши на власні очі страждання мирних українців, поранених вояків та переконавшись у злочинах російських окупантів, європейські чиновники запевнили, що найближчих п'ять років фінансуватимуть потреби нашої держави, аби ми змогли перемогти ворога.
Наша мета полягає у тому, щоб надавати військову підтримку, більше коштів. Ми говоримо про двісті мільярдів на наступні п'ять років, п'ятдесят мільярдів на чотири роки.
Анонсувала свою допомогу Україні й Німеччина. Йдеться про танки, радіостанції, причепи та термінали супутникового зв'язку. І це лише частина нового пакету для наших військових. Данія ж пообіцяла витратити чотирнадцять мільйонів доларів на закупівлю боєприпасів, які мають доставити нам до кінця наступного року. А от французи відтепер виготовлятимуть суперсучасні дрони спільно з українським підприємством «Антонов». Безпілотник «Аерок» може перебувати у повітрі аж до тридцяти годин поспіль та виконує не лише розвідувальні завдання, але й також ударні. Фахівці переконують, що в деяких моментах він навіть краще за свій американський аналог ем к'ю дев'ять Rapier. І наостанок про передову. Сьогодні до військових приїхав президент Зеленський. Основні питання – це проблеми та потреби бійців, а також ситуація на полі бою з перших вуст. До речі, сама зустріч відбулася в одній з найгарячіших точок фронту на Куп'янсько-Лиманському напрямку, де зараз відбуваються запеклі бої з окупантами.